Доброго, шановні, сьогодні ми будемо робити різото з грибами. Овочеве різото з грибами. Так, які інгредієнти нам для цього будуть потрібні? І так, оливкова олія, морква, цибуля, горошок зелений, е, кукурудза маринована, червона паприка свіжа, рис, білі гриби і сіль, перець і червона паприка молота. Так, ну що, друзі, починаємо. Так, і так, друзі, наливаємо оливкову олію. І, і так, олійка у нас розігрілась. Ми додаємо цибульку і підсмажуємо до золотава цибульку. О, як шкварчить. Так. Добавили цибульку. Промішали. І до золотиста ми її піджарюємо. От, цибулька у нас до золотиста піджарилась. Ми її ретельно промішуємо, щоб вона у нас не підгоріла. І додамо червону паприку молоту. І також все це ретельно перемішаємо. І піджаримо так хвилинку. Хвилинку піджарюємо. Піджарили. Так. Зараз ми додаємо моркву. І також ретельно перемішуємо. Так, зараз ми додаємо паприку свіжу, кукурудзу, горошок. Так, і це все ретельно перемішуємо. Перемішали, добавили сіль, чорний перець і додали гриби. І знову ж це перемішали. Так, це все ми перемішали і лишаємо на п'ять хвилин, п'ять-сім хвилин томитися. Закриваємо кришку і п'ять-сім хвилин хай томиться, хай воно собі в тому жариться. Так, пройшло десь приблизно біля семи хвилин. От, тепер ми відкриваємо кришку і Даємо сюди рис. Рис у мене пропарений, довгозерновий. Так. Засипали. І промішати треба. І тепер ми його промішаємо. Так, от ми його промішали. І тепер заливаємо гарячу воду. Так. Залили воду і накрили кришку. Все. І тепер чекаємо, поки воно закипить. Як воно закипить, тоді від моменту кипіння стих-, стишуємо трошечки е, е, вогонь. І від моменту кипіння ще хвилин двадцять п'ять-тридцять воно буде варитися. Сіль попробуємо вже на початку того, як воно закипить, попробуємо на сіль, на перець, і тоді вже додаємо самі собі то, що нам не вистачає. Так, воно у нас закипіло. <clears throat> Тепер ми трошки температуру приберемо кипіння. Так. І накриємо кришку. Ну і з цього моменту двадцять п'ять-тридцять хвилин ми будемо варити. Так, щоб повністю вода в нас не википіла. Так, пройшло півгодини. Ми відкриваємо. От. Бачите, яке воно у нас вийшло? Красиве. А тепер беремо і дивимося середину. Там має залишитися ще вода. От вона от і залишилася. Якщо вона там залишилася, супер. Значить, ми накриваємо кришку і виключаємо на п'ять хвилин, щоб втомилося. Чому там має бути ще бульйон? Чому має лишитися бульйон? Тому що якщо він повністю вивариться, то тоді різотто у вас буде сухе. А воно має бути не сухе, а м'ягоньке, таке, е, як сказати, ну, коротше, має бути м'яке на смак. Так я вам скажу. Не має бути сухе, а має бути мокре. Так, а ось і наше різотто. Отак воно має виглядати.
От. Красиве, барвисте і, думаю, смачне. Ну що, я вам бажаю гарного перегляду. В кінці в описі я все напишу, що для цього потрібно. Приємного вам дня, гарного вечора, всього найкращого. Ну і слава Україні!